Чесна та відверта відповіді на найгостріші питання до християн. Як можна довіряти Біблії, якщо канон складали люди і деякі книги викинули геть? Часто звучить так, ніби християни зібралися і вирішили: ну, це в Біблії лишаємо, це відкидаємо, бо так вигідно, але реальність інша. І вона набагато логічніша та цікавіша, ніж популярні міфи. Перша, церква не створила канон, вона визнала те, чим вже жила. Перші християни читали Євангелія та листи апостолів буквально з першого століття. Вони не чекали соборів. У богослужіннях різних країн Сирії, Риму, Греції, Малої Азії, Єгипту читали один і той самий корпус текстів. Собори IV століття просто зафіксували те, що вже 250-300 років було нормою. Коротко, канон не вигадали, його лише підтвердили. Друге, а тепер найцікавіше, що саме викинули. Називаємо прямо. Євангеліє від Фоми, Євангеліє від Петра, Євангеліє від Марії Магдалини, Євангеліє від Юди, Євангеліє єгиптян, Євангеліє дитинства, ну, що називається псевдотоми, інші гностичні книги. В інтернеті їх подають як заборонені, цікаві. Тепер правда, чому вони не потрапили в канон, чому їх не включили? І це критично важливо. Причина перша. Надто пізно написані. Не у 50-х, 90 роках, коли жили апостоли, а 120-250 рік нашої ери. Тобто автори не були очевидцями. Це вже не історія, а пізня релігійна творчість, інтерпретація. Причина 2. Суперечить словам Ісуса і апостолів. У Євангелії Томи спасіння, наприклад, через таємне знання, а не через Христа. У Євангелії Юди Юда герой, а Ісус сміється над учнями. У псевдотоми маленький Ісус убиває дітей силою слова. У Євангелії Петра Ісус на хресті взагалі не відчуває болю. Як вам таке? Це не альтернативний погляд, це інша релігія, гностицизм, який апостоли різко відкидали і критикували. Причина 3. Ранні церкви їх не визнавали. Жоден автор 2-3 століття, Іриней, Тертуліан, Оріген, Клімент, не трактує ці тексти як писання. Навпаки, вони пишуть, що це підробки, створені гностиками. Ще одна причина. То чому, або ставимо питання, то чому довіряти канонічним книгам? Їх писали очевидці або їхні учні. Вони найдавніші і найближчі до реальних подій. Усюди від Олександрії до Риму їх визнавали однаково. У них немає політичної цензури. В Біблії є гріхи Давида, сумніви Петра, поразки учнів. Якби хтось селекціонував, це би викинули першим неприємні моменти. Канон Біблії – це не список вигідних книг, а список найдавніших і найбільш достовірних текстів, які витримали перевірку століть. Підсумок. Люди складали список. Так, люди. Але вони не придумували зміст. Вони підтвердили те, що церква вже розпізнала як голос Бога. Підписуйтесь і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.